Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України 5 гривень 2022 року. Монета йде магнітна, має ось такий гурт крупний приривчастий. На аверсі зображено Богдана Хмельницького і напис знизу "Богдан Хмельницький". На реверсі напис "5 гривень Україна". Внизу дата 2022, зверху тризуб та полукругом така підковка. Є монети, які виготовлені з іншого металу, вони не магнітні. Ціна на такі монети розпочинається від 150-200 доларів за одну монету. Є також різні браки та повороти. Часто попадають. Самим цінним є поворот у 180 градусів, друзі. Ось так буде виглядати монета в ідеалі з обох сторін. Ціна на нього договірна. Якщо вам попаде монета з браком аверс-аверс або реверс-реверс, тобто якщо реверс-реверс, це з обох сторін буде напис по 5 гривень. Якщо реверс, аверс, аверс, то з обох сторін буде зображення Богдана Хмельницького. Ціна на таку монету розпочинається від 300 доларів за один екземпляр. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю. На сьогоднішній день колекціонери приділяють дуже велику увагу українським монетам. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.